Ось такі незвичайні таблички біля деяких товарів з'явилися в супермаркетах Франції. На кожній великими літерами написано «шринкфляція». Так одна роздрібна мережа попереджає покупців про приховане подорожчання товарів. Це означає, що виробник, не підвищуючи ціни, зменшив вагу чи об'єм якої-небудь продукції. До таких маніпуляцій вдалися щодо двадцяти шести найменувань. Таблички біля них повідомляють, що вага чи об'єм зменшився, тож і ціна стала вищою.
Là que vous faites la, la, la publicité.
Тут про це повідомляють, і це добре. Важлива ціна й нічого більше.
C'est bien. Et les prix, c'est ça qui compte.
Ми могли б це купити, але тепер товар надто дорогий. Ціна стоїть на першому місці.
C'est les prix qui comptent. C'est pas autre chose.
Ça ne peut être que le, que le directeur du supermarché ou la, la centrale d'achat qui peut décider.
Ми нічого не можемо вдіяти, нині харчі подорожчали скрізь.
Керівництво роздрібної мережі вважає шринкфляцію обманом покупців, наголошуючи, що причин для прихованого підвищення цін немає. Нині ретейлери готуються до переговорів із найбільшими світовими виробниками.
Ce que nous espérons, c'est évidemment pas euh, d'avoir des affichettes à côté de chaque rayon, bien au contraire.
Ми сподіваємося, що такий напис не з'явиться поруч із кожною полицею. Важливо, щоб торговельні відносини між виробниками і дистриб'юторами стали успішними, і ми знайшли компроміс між розвитком бізнесу та підтримкою купівельної спроможності.
Ce que nous espérons, c'est qu'il n'y en ait plus très vite, parce que ça voudra dire qu'entre industriels et distributeurs, nous aurons réussi euh, eh bien, le meilleur des compromis.
Уперше до шринкфляції вдалися компанії в С Ш А в сімдесятих роках минулого століття. Тоді економічний спад поєднувався зі зростанням цін. Пізніше така практика поширилася й на інші країни.